Десять мобільних пунктів незламності розгорнуть у Вінниці. Великі намети та все необхідне для облаштування умов для обігріву місто отримало як гуманітарну допомогу від німецького міста Карлсруе. У жовтні у громаді запустили ініціативу для збору допомоги під девізом «Наші серця зігріють Вінницю». І вже через місяць одинадцять тонн вантажу приїхали до нашого міста. Намети розраховані на півсотні відвідувачів. Їх одразу ж почали встановлювати на території громади. Один із них розмістили біля площі імені Костянтина Могилка. Там є всі умови, щоб зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети і скористатись інтернетом. Допомога від німецького міста дуже цінна, зазначив вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Важливо, що, що це не просто палатки, а це комплекти, куди входить і дощатий настил, і відповідні матеріали для того, щоб провести кабі, ну, кабеля, підключити генератори. А це теж входить в ці комплекти генератори по десять кіловат. Разом із тим сюди входить УФО, по три УФО, каністри для бензина, мастило для самого генератора, навіть дрелі і ці і машинки, і сверла для того, щоб відповідно зробити настил, розкладушки, вентилятори теплові, фонарики різні, які можуть працювати і автономно, і від генератора. Тобто фактично ми зможемо створити по місту Вінницю відповідну кількість таких пунктів в разі відсутності електроенергії, і люди зможуть сюди спускатися з своїх багатоповерхових будинків, заряджати телефони, зігрітися, якщо, не дай Боже, буде холодно і ну, не буде тепла безпосередньо в будівлях.